Ракетний удар по Берестину на Харківщині забрав життя 17-річної дівчинки. І ще 10 людей постраждали. Російські терористи вдарили по місту двома «Іскандерами» близько 11-ї вечора. Згодом, коли люди вже поверталися з укриттів, ударили ще двома ракетами. Загибла дівчинка Карина Бахур була майстром спорту, чемпіонкою України та Європи з кікбоксингу і козацького двобою. Завтра вона мала їхати на змагання з Кубка світу в Австрію, а через 2 тижні їй мало виповнитися 18. Через ворожу атаку у Берестині пошкоджені житлові будинки, церкви, магазини, транспорт, об'єкт інфраструктури. Дві жінки загинули через російський удар по прикордонному місту Городня на Чернігівщині. Один з безпілотників влучив у будівлю на території непрацюючого підприємства. Ще один удар прийшовся по приватному господарству, загорівся будинок. Загинули 75-річна хвора жінка та її 72-річна доглядальниця. Пошкоджена цивільна інфраструктура і близько 10 житлових будинків. Дніпро Росія масово атакувала уночі ударними дронами. Влучили в будівлю телецентру, пошкоджені приміщення телеканалу «Суспільне Дніпро» та Українського радіо, знищена техніка та кіностудія. Працівників на момент атаки на роботі вже не було, тож ніхто не постраждав. У місті виникло кілька пожеж, пошкоджені транспортне та приватне підприємства, адмінбудівля, СТО, магазини, кіоски, заклад громадського харчування, об'єкти інфраструктури, багатоквартирні будинки, понад два десятки автомобілів. Внаслідок атаки постраждали двоє містян. Іспанія виділить Україні близько мільярда євро на закупівлю американської зброї через PURL. Також постачатиме генератори для зміцнення енергосистеми. У Мадриді з робочим візитом перебуває президент України. Він зустрівся з іспанськими парламентарями, головою Конгресу депутатів та головою Сенату, а також з міністеркою оборони Іспанії та керівниками оборонних підприємств. Обговорили перспективи співпраці. Іспанські виробники представили свої розробки – протидронові системи, турелі, повітряні та наземні дрони, радари, боєприпаси. Опісля Зеленський зустрівся із королем Феліпе VI та прем'єр-міністром Іспанії, а вже завтра вирушить до Туреччини. Верховна Рада не змогла відправити у відставку Германа Галущенка та Світлану Гринчук. Трибуну парламенту заблокували депутати від «Європейської солідарності» на чолі з Петром Порошенком. Вони вимагали звільнення не лише міністрів енергетики та юстиції, а й відправки у відставку усього Кабміну. Після цього спікер Стефанчук оголосив перерву у пленарному засіданні. Сили безпілотних систем уразили на тимчасово окупованій Донеччині Зуївську та Старобешівську ТЕС. Виробнича потужність першої – близько 5 мільярдів кіловат-годин електроенергії, що складає 1/3 потреби усієї Донецької області. Старобешівська ТЕС у Новому світі має потужність 2300 МВт. Відео атаки на електростанції опублікував командувач СБС Роберт Мадяр Бровді.
Під російським Омськом вибухнув газопровід, спалахнула масштабна пожежа. Аварія сталася на підземній ділянці магістрального газопроводу відводу. Місцева влада називає причиною вибуху витік газу під час ремонту. Частину промислових підприємств у регіоні від'єднали від газу. День сержанта Збройних сил відзначають сьогодні в Україні. Їх називають хребтом українського війська. Вони допомагають бійцям, навчають, підтримують і своїм прикладом зберігають силу армії. Фаховий сержант – це завжди підтримка для солдатів та опора для командирів, зазначили у Генштабі ЗСУ, вітаючи сержантів усіх родів і видів військ. Через масштабний збій у роботі сервісу Cloudflare упродовж дня спостерігались перебої на багатьох популярних вебсайтах, зокрема соцмережі X, Spotify, Roblox. На певний час зникав доступ і до українських новинних сайтів. Cloudflare – це американська компанія, що надає послуги мережної інфраструктури, зокрема прискорює завантаження вебсайтів. Вона працює як посередник між сервером і відвідувачем. Сервісом Cloudflare користуються майже 20% усіх сайтів в інтернеті. Карпати вночі засипало снігом. Користувачі соцмереж викладають відео засніжених Татарова, Яремчі, Долини, Яблуниці. Відчутний сніговий покрив є вже і в Буковелі, тож і лижний сезон можна відкривати. На горі Піп Іван температура повітря мінус 2 градуси.